ШАНУВАННЯ СВЯТОГО ХРЕСТА. Свідчення Божественного об'явлення про значення хресної смерті Господа Ісуса Христа для спокути докорінно змінили християнський погляд на хрест, який став після Воскресіння Христового символом перемоги над смертю, знаменом людського спасіння і знаком торжества і слави християнської церкви. Велич справ, здійснених на землі Спасителем світу, Його чудеса і божественне вчення досягли апогею в Його хресній смерті і воскресінні. Хрест є центральним моментом в таїні відкуплення світу і людського спасіння. Через нього здійснилося об'явлення світу предвічної Божої любові. З того часу, як з Хреста засяяла світу Божественна любов, він став не тільки символом здійсненого Христом людського спасіння, але й священним зображенням, образом, благодатним засобом для подання людині божественної благодаті. Ним освячуються розум і почуття віруючого християнина, який поклоняється і припадає до Святого Хреста, а також простір при осіненні Його чесним хрестом і матеріальна стихія води під час церковного водосвяття. Хрест таїнною з'явлений і зв'язаний з Воскресінням. Якщо перший – це торжество Божої любові до впалої людини, то друге – переможна хода торжества Божественної любові. Саме тому розпростерте на хресті тіло Спасителя сприймається як символ торжества безмежної Божої благодаті, як розкрита книга Слова, котру можна споглядати, осягаючи вічний смисл буття.
Як сили смерті війшли в людину, коли вона вкусила плід з дерева пізнання, так і вічне життя повинно увійти в створений світ з деревом життя, яке стало на землі чесним хрестом. Приклад цьому мідний змій, зроблений Мойсеєм на дереві за велінням Божим. Кожний ужалений отруйною змією, подивившись на мідного змія, залишився живим. Як Мойсей підніс змія в пустині, так належить піднестися Синові чоловіческому. Кожний, хто з вірою дивиться на хрест, отримає спасіння і захист. В християнстві уява про спасительність поклоніння хресту співвідноситься з ідеєю несення хреста. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, йде за мною, говорить Ісус Христос. З часом цю ідею почали розуміти насамперед як терпляче перенесення звичайних життєвих труднощів і скорбот. Хрест Ісуса Христа, як знаряддя спокути стражданнями Бога чоловіка, став жертвенником, на якому сам Господь Ісус Христос добровільно приніс себе в жертву заради спасіння всіх людей.